Рада вітати усіх телеглядачів Скіфії. Сьогодні до нашої студії завітали гості, учасники яскравого патріотичного фотопроекту, який називається «Світлини для героїв». І радо я представляю гостей. Це Валентина Моїсеєва, фотограф, і Наталя Рудік, мама нашого захисника Влада Рудіка. Вітаю вас.
Вітаємо.
Пані Валентино, до вас перше питання. Ви через фотооб'єктив змогли побачити оті миті щастя, радості і їх відтворити. Але ж моделі були непрофесійні. Як вам це вдалося? Чи багато дублів було?
Ну, вы знаете, наш проект вообще как бы не совсем профессиональный, и фотографы не совсем профессиональные, и модели не профессиональные. Но, на мой взгляд, самое важное в любой фотографии — это ее искренность, ее эмоциональность. То есть если фотография цепляет, если она живая и настоящая, неважно, насколько профессиональны модели или исполнители. И нам очень повезло с нашими моделями. Наш проект.
Їх, до речі, ми можемо бачити просто зараз під час нашого спілкування.
<laughs> Да.
Так, будь ласка.
Наш проект собрал действительно, наверное, созвездие таких замечательных людей, с которыми нам посчастливилось, довелось познакомиться. И вообще вот я немножечко скажу несколько слов о проекте. Он называется «Світлини для героев». То есть уже из самого названия можно понять, о ком он. Он посвящен людям, которых мы считаем героями, которые герои нашего сегодняшнего дня, которые живут рядом с нами, которые живут на соседней улице, в соседнем селе, в соседнем там маленьком городке в нашей Херсонской области. Люди, которые прошли войну, которые прошли АТО, вернулись, которые защитили, защищают, продолжают защищать нас, и благодаря которым мы можем вести мирную жизнь в нашем городе. Вот наш проект — это была такая, ну, как бы Возможность для нас сказать им большое спасибо. Потому что на самом деле они очень редко слышат эти слова благодарности. Наш проект осуществила Херсонская областная библиотека для юношества имени Бориса Лавренева благодаря большой поддержке нашего руководства, нашего директора Виктории Лобзовой, благодаря помощи областного управления культуры и ее начальника Светланы Думинской. Они очень нам помогали, они очень нас поддерживали. Если бы не эта поддержка, наверное, нам бы не удалось реализовать в таком объеме, в таком качестве наш проект. И все организации, к которым мы обращались за помощью, все нам всегда помогали. Большое спасибо им за это.
Я дивлюсь от на обличчя наших захисників, і дуже багато такі серйозні із стислими вустами, але очі усміхнені. Як це вдалося зробити?
Ну, вы знаете, вот на самом деле, когда съемка начиналась, когда приходила очередная семья, дети, там, муж, жена, сложнее всего работать было с папами, с мужчинами, потому что они вообще, то есть женщина как женщина, она всегда там вот улыбается, вот дети вообще, с ними <laughs> никаких проблем, они всегда готовы сниматься, они всегда искренние. Мужчинам было сложнее всего. И это видно в их глазах, это видно в их лицах. Да, рядом с женами, рядом с мамами, рядом с детьми они расслаблялись, но было видно, что им очень трудно. Мы старались как могли. Мы со всеми старались и общаться, и поддерживать. И первое, что мы говорили каждому: большое вам спасибо. Большое спасибо, что вы пришли, что вы за ваш подвиг, за вашу деятельность. И, вы знаете, это очень действовало. Люди сразу же как-то вот расслаблялись, сразу настраивались на такую позитивную волну. Ну, как бы старались помочь им психологически вот раскрепоститься, сбросить с себя уже вот напряжения уже нет, уже расслабьтесь, уже все хорошо.
А от запитаємо пані Наталі, чи так це було ваші враження, де відбувалась фотосесія?
Таким образом.
Ну, я скажу, що фотосесія відбувалася в дуже знаменний день для України. Це був день вишиванки. Я пам'ятаю, син позвонив, сказав: ми зустрічаємося в бібліотеці. Я думаю, що він нам потім буде показувати в бібліотеці. І коли ми приїхали до бібліотеки, була така з українською атрибутикою виставлений стіл. Я була дуже вражена. Крім того, всі зйомки відбувалися на фоні зелені і квітів. Було два таких величезних букети, красивих. Один набірний, а інший був з ірисів. Ну, на фоні церкви, яка була поруч, взагалі, як митець, як фотограф, Валентина Станіславовна надзвичайна людина, через те, що вона вибрала миті, де всі були щасливі. І от коли ти дивишся на щастя, ну, воно, напевно, і сприймається так надзвичайно І радісно, і патріотично. І головне, що цей проект показав якби визнання суспільне людьми подвигу цих людей, бо де-факто вони своє життя поставили на карту і забезпечили нам сьогоднішнє збереження нашої маленької батьківщини Херсона і намагаються зберегти, я надіюсь, з Божою помощю збережуть нашу велику батьківщину, Україну. Тому, ну, наприклад, аспект художній, що це стільки радості, такі життєстверджуючі, такі енергійні фотографії, ну, для мене, як для мами, для українки, це дуже втішно. Я дуже вдячна цим людям, які цей проект створили. Я думаю, мами всіх тих хлопців, тих воїнів, які захищають і зберігають наше сьогодення, я думаю, що вони дуже вдячні. Шкода, звичайно, що не всі прийняли в силу там певних обставин, робота і так далі, участь в проєкті. Але насправді це була така суспільна підтримка і визнання для мене, як для мами. А крім того, для мене, як для українки, це ще і виховання, патріотичне виховання, бо воно, ну, якщо бути справедливими і правдивими, воно було втрачене трошечки. І це суспільне визнання, я дуже вдячна цим людям і всім іншим, і тим, хто зустрічали хлопців, коли вони повертались за той, коли їх проводжали. Я дуже вдячна цим людям.
Бачите, патріотичне виховання, можливо, і було втрачене у більшості випадків, але в деяких родинах, як ваша, воно, як уже показав час, було на висоті. А трохи більше хочеться почути про вашого сина Владислава.
Спасибі.
Він відчуває себе щасливим чи ні? Я знаю, що він вийшов з Іловайського котла. Чи змінилось його ставлення до сьогодення?
Ну, я можу однозначно сказати, що коли сина перевозили із Дніпропетровської лікарні, то для мене, да, він був поранений, то для мене було найбільшою проблемою, думаю, це були такі незначні дні, коли я стала виходити в місто, я люблю ходити старим містом.
Він був поранений.
І я от іду і дивлюся, кафе переповнені, ресторани переповнені. Щоб зайти випити чашечку кави, це був серпень місяць, ну, це досить було проблематично, особливо на вулиці Суворова. І я йду і думаю, Боже, як мій син це все сприйме? Для мене це було як два світи, власне. І коли він приїхав, я говорю, знаєш, син, ти, напевно, повинен бути готовий, що ось життя тут у нас особливо не змінилося. Я була така здивована його словами, він мені сказав, мамо, а хлопці стоять і стояли і стоять там для того, щоб у вас тут нічого не змінилося. Для мене це було таке, знаєте, відкриття, таке відкровення, яке я для себе його навіть так не сприймала, це життя. І Вираз, що багато з них не можуть адаптуватись, я так би не сказала, бо ще одне запитання, яке йому задала, я запитала, а як та сторона сприймала? Ну, сприймала сторона по-різному, але найбільше мені, говорить, жалко було стариків і дітей. Я говорю, чому? А він говорить, а вони взагалі не розуміли. Для них і цей наш, і цей ваш, і ці синочки, і ті синочки. Я говорю, а ви як? Він говорить, мам, нам просто було жалко ці дві дуже категорії дітей, бо вони не розуміли, що відбувається. Настільки це було, ну, так масштабно, ну, як раптово, і люди не були, звичайно, готові, особливо ті, хто, ну, не всі ж так зразу критично мислили, ми всі не всі так мислили відразу критично, правильно, як має бути.
Жахливо, мабуть.
Ми мислили так, як відчували, через себе пропускаючи це. Тому він до життя, ну, якби адаптувався, ну, я вважаю, що нормально, швидше я довше і триваліше адаптовувалася. Ну, про те, що він туди пішов, ми взагалі дізналися із засобів масової інформації. Ми якби були готові, що вони будуть захищати Херсон. Да. А так масштабніше, напевно, жодна із мам його підрозділу теж не був готовий. І, ну, потім ми були просто поставлені перед фактом.
Перед фактом.
Ну, я думаю, що люди, які визначають свою позицію, вони й управляють своїми емоціями більше. Ну, син нас завжди дивував і продовжує, власне, дивувати.
Він дуже молодий, але одразу зрозуміло, що не по роках розумний. А ще гарний. Ми так спілкувалися кілька разів по роботі і не женатий, так?
Дякую, спасибі.
<laughs> Це така на правах реклами.
Ще ні.
Натяк, такий натяк.
Так.
Спасибі.
Ага. І хотілося б запитати у Валентини, ви продовжуватимете цей проєкт, обов'язково чекатимете тепла, соковитої зелені, чи ж, можливо, засніжене місто будете фотографувати?
Ну, на самом деле это немножко проблематично фотографировать по холодной погоде. Да, это очень красиво, заснеженный иногда наш город. <laughs> Вот, но на самом деле это не очень комфортно для наших участников, потому что фотографироваться на холоде это некомфортно.
Угу.
У нас была идея, возможно, использовать какую-то фотостудию. Если найдутся меценаты, которые готовы нам помочь в аренде фотостудии, какой-то красивой интерьерной студии, чтобы это можно было снять в каких-то, знаете, там, использование цветов или национальной символики. То есть на самом деле есть такие проекты в Украине, которые задействуют и визажистов, и парикмахеров, и лучшие студии города, чтобы сделать красивые фотографии для семей, для участников АТО.
Так.
Есть такие проекты, но у нас пока что такой возможности нет. Возможно, она появится.
Після нашого ефіру, можливо, <laughs> з'явиться.
Может быть, да, может быть, кто-то поможет нам в этом, какие-то организации. На самом деле все помогают, к кому мы обращаемся, все нам помогают. Но пока что вот в наших планах это возобновить проект С началом цветения, с началом... У нас очень красивый город. Мы используем различные локации, различные места, самые известные в Херсоне, и возле нашей библиотеки, и во всем городе, и известные, и такие скрытые, может быть, красоты нашего города показываем. Мы планируем продолжать, и мы приглашаем всех абсолютно желающих, всех, кто хотел бы принять участие, присоединиться к нашей акции. Приходите к нам в библиотеку. Это Шуменский микрорайон, улица Димитрова, 14А, наша библиотека имени Лавренева. Приходите, мы всегда рады всем, кто захочет принять участие. И сейчас вот хотелось бы немножко вернуться. У нас результаты нашего фотопроекта именно сейчас демонстрируются в выставочном зале областного отделения Национального союза художников Украины на площади Свободы.
Угу. До 14-го буде, так?
Да, это с 1 по 14 декабря можно прийти, посмотреть на фотографии, посмотреть на результаты нашего труда.
Угу.
Вот. И, ну, кроме того, чтобы посмотреть, да, зважитись, это напоминание жителям города о наших героях.
Зважитись. <laughs>
Вот кому мы благодарны должны быть, благодаря кому. И очень хорошо, что наша выставка как бы совпала вот с празднованием Дня Вооруженных сил Украины. Мы как бы присоединяемся нашей выставкой тоже к поздравлениям, которые прозвучали. Мы поздравляем, мы желаем всего самого лучшего нашим воинам и говорим им спасибо.
А я дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Вам, Валентино, дякую за ваше вміння, а вам ще й дякую за сина і за такий патріотизм.
І вам спасибі велике.
Ми ще обов'язково зустрінемося.
Спасибо большое.
До зустрічі на телеканалі «Скіфія».
Спасибо.